Вітаю вас! В цьому уроці ми вивчимо умовний оператор, або, як його ще називають, тернарний оператор. Операцію цю називають тернарна умовна операція. Цей оператор – це такий собі класний і корисний трюк, який дає можливість зекономити програмісту час і об'єм коду, і дуже часто, коли підходящі умови складаються, використовується замість операторів if-else. Давайте напишемо маленьку програму, де я вам покажу, як його використовувати. Відкриємо наш Eclipse і давайте створимо якусь програму, яка буде, наприклад, давати нам інформацію в залежності від введення користувача. Оскільки в нас буде введення користувача, я думаю, ви пам'ятаєте, нам потрібно імпортувати сканер. Отож, пишемо import java.util.scanner. І в коді нашої програми нам спочатку потрібно буде попросити користувача ввести якусь інформацію. Давайте наша програма буде вираховувати, яку ціну студент повинен заплатити за чай в студентській їдальні. У нас буде наступна умова. Оскільки в студентську їдальню можуть заходити і професори, і студенти, і персонал, давайте наша програма буде вираховувати в залежності від того, хто купує чай. Якщо це студент, у нас буде одна ціна, якщо це буде будь-хто інший, це буде інша ціна. Зробимо так, щоб наша програма давала знижку на чай студентам. Давайте уявимо собі, що у кожного студента є якийсь ідентифікаційний номер, який він має. І, наприклад, від 1 до 1000 це будуть наші професори і викладачі. Викладачі від 1001 до, скажімо, 55 тисяч це будуть студенти. І всі решта, наприклад, в кого номер буде 55 тисяч і вище, будуть обслуговуючий персонал. Давайте попросимо студента, щоб він ввів свій ідентифікаційний номер. Для цього нам потрібно вивести текст. Напишемо: "Введіть свій номер". І, використовуючи сканер, нам потрібно буде считати цю інформацію. Нам потрібно буде ініціалізувати змінну типу сканер, наприклад, сканер, назвемо його scan, дорівнює new scanner. Це стандартний спосіб ініціалізації змінної типу сканер. І тут у нас system.in, тому що ми вводимо інформацію від користувача. І давайте считаємо номер в змінну типу, я думаю, ви вже здогадались, це буде тип int, тому що у нас ідентифікаційний номер буде ціле число. Напишемо int ID дорівнює scan.next, я думаю, здогадались, nextInt, тому що ціле число. Тепер, наприклад, якщо у нас буде студент, ми зробимо йому знижку і він буде платити за чай 2 гривні, всі інші будуть платити 3 гривні. Як це написати? Використовуючи те, що ми вивчили до цього моменту, ми напишемо, звичайно, використовуючи оператор if. If ID буде більше, ніж 1000 і ID буде менше, ніж 55 тисяч, тобто буде між 1000 і 55 тисяч, тоді нам ще потрібно додати одну змінну, буде зміна типу double, і це буде, звичайно ж, ціна. Буде дорівнювати 0, 0 поки що. І якщо це буде студент, тому що їхній номер буде між 1000 і 55 тисяч, тоді ціна буде дорівнювати 2 гривні. В будь-якому іншому випадку, тобто для всіх інших, ціна буде 3 гривні. Тепер нам потрібно буде вивести повідомлення, вказавши ціну для тієї людини, яка ввела свій ідентифікаційний номер або код. Пишемо syso, Ctrl пробіл Enter і напишемо ціна для вас плюс ціна. Ось і все. В залежності від того, який ідентифікаційний номер введе людина, ми будемо перевіряти, якщо цей номер між 1000 і 55 тисяч, значить, це студент і ціна буде 2 гривні. Для всіх інших, тобто для професорів-викладачів і для обслуговуючого персоналу, ціна буде 3 гривні. Давайте запустимо програму. Введіть свій номер, давайте введемо номер, наприклад, 5. Ціна для вас 3 гривні. Очистимо, запустимо програму ще раз. Вводимо номер, наприклад, 15525. Очікуємо, що це буде студент. Ціна для вас 2 гривні. Наша програма працює, все працює дуже добре, але оскільки програмісти такий лінивий народ, для нас це виглядає досить довгим кодом для такого банального завдання, як вираховування ціни. Тому що тут, звичайно, один if, один else, все дуже просто. Як ми можемо спростити цю програму? Ми можемо використати тернарну умову або тернарну умовну операцію. Тернарна умовна операція, з латинського тернарний означає потрійний, це операція, яка є коротким замінником оператора if-else. Але в дуже конкретному випадку, коли у нас є тільки один if і тільки один else. Тернарний оператор має три параметри. Саме тому він називається тернарним. Тернарна умовна операція записується наступним чином. У нас є три параметри, і в залежності від значення першого логічного виразу або першого параметру, тернарна операція повертає або другий, або третій операнд. Наприклад, результат дорівнює умова. Якщо умова справджується, то повертається варіант 1. Якщо ні, тобто в будь-якому іншому випадку, повертається варіант 2. Ще раз, якщо умова, яка записана тут, справджується, повертається варіант, який записаний після знаку питання. В будь-якому іншому випадку повертається варіант, який записується після двокрапки. Тобто, якби ми хотіли переписати в більш ефективний спосіб даний фрагмент коду, ми б могли написати наступним чином. Ціна, нам потрібно буде це забрати, перенести вище, дорівнює, тут в дужках, якщо ID, давайте скопіюємо цю частину, якщо ID між 1000 і 55 тисяч, значить ціна буде 2,0, в будь-якому іншому випадку 3,0. Тобто те, що ми написали ось тут, є абсолютно ідентичним тому, що ми написали тут. Давайте ми заберемо цю частину коду, просто видалимо її і спробуємо запустити нашу програму ще раз. Очистимо консоль. І, наприклад, наш номер буде 25 тисяч чи 35 тисяч і 1. Тобто все ще ця умова справджується. І натиснемо Enter. У нас виходить ціна 2 гривні. Тобто вивівся перший елемент після знаку питання. Давайте запустимо ще раз і спробуємо ввести когось, у кого номер буде більший за 55 тисяч, наприклад, 85 тисяч. І дана умова не справджується, значить виводиться 3 і 0 в результаті. Ось і все. Даний оператор досить простий, і навіть якщо ви хочете спростити вашу програму ще більше, ви можете його перенести ось сюди, скопіювати або навіть вирізати і вставити замість змінної ціна. І, мабуть, додати додаткові дужки, щоб все помістилось.
І цей фрагмент можна навіть забрати, в принципі. І наш код став ще набагато коротшим і набагато чистішим. Перевага тернарного оператора в тому, що його можна використовувати і записувати в один рядок. На відміну від if-else, для якого потрібно буде як мінімум 6, 8, а то й 10 рядків коду, тернарний оператор можна записати в один рядок. Єдина умова і єдиний момент, який потрібно запам'ятати, що ця операція використовується замість if-else в дуже конкретному випадку, тобто тоді, коли у нас є тільки один if і тільки один else. Ось і все в даному уроці. Я сподіваюся, ви запам'ятали, як працювати з тернарним оператором. Спробуйте написати свою власну програму, де ви можете його використати, і ви побачите, наскільки зручно його використовувати, наскільки він простий. Якщо у вас є запитання чи коментарі, додавайте під відео. Також приєднуйтесь до нашого каналу, запрошуйте друзів. Дякую за увагу.